Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Лідії Филипчук. Тільки що ми е, зловили на Коломийському базарі такого коропа. Ну і запустили в наш басейн. Знайомтеся, кішечка Соня. Вона вдає, що не, не цікавить, але її рибка дуже зацікавила. Ну що, включену камеру лишимо. Бач, рибка. Рибка, бач, яка рибка. Давай. Ой, яка рибка. Ой, рибка яка, ой, яка рибка. Пахне рибкою, так? Ще зараз водички добавлю. Так. Соня вдає, що їй не цікава рибка, але вона вже все вартова. Вона все контролює, бо це її територія. Рибка живчик. Ну що, хай поживе рибка для Соні. І все. Сонь. Ну, де рибка, дивись? Де рибка? Де рибка? Соня з тилу зайшла. Де рибка? Де твоя рибка? І давай йдемо рибку ловити. Ну давай. Ось рибка. Ось твоя рибка. Соня. Сонька, от вона. Вона вдає, що їй не цікава рибка, але вона її дуже зацікавилася. Вона її боїться. Просто боїться. Рибка, так, рибка. Рибка. Рибка плаває. Ага. Типа я потягунчики, мені не цікавить. Цікавить, цікавить. Зараз лапою цапне.
Соня, де рибка? Соня. Сонечка, Соня. Та що ти там хвоста? Да, рибка, рибка є. Рибка є. Рибка, рибка. Соня. Рибка. Де рибка? Де рибка, Соня? Де рибка? Де рибка? Де рибка, Сонечка? Де рибка твоя? Де рибка? Де рибка? Де рибка? Бери. Рибка, рибка. Та лиши свої блохи. Дивись, яка рибка.